Вітаю вас, шановні телеглядачі. На часі громада. Слово толерантність так часто звучить у вітчизняних засобах масової інформації, що, здається, давно б мало б стати нормою у суспільних стосунках. Проте, у більшості випадків це дійсно лише слово. Насправді ми досі доволі часто демонструємо несприйняття інших людей за виглядом, звичками, уподобаннями, здібностями. Люди із особливими потребами, мабуть, найчастіше відчувають це все гостро на собі. Як часто вони наштовхуються на агресивне ставлення, на небажання сторонніх прийти їм на допомогу, виявити співчуття чи принаймні поступитися хоча б місцем у черзі чи автобусі. Найгірше, коли це стосується дітей. Як от, до прикладу, із додатковою зайвою хромосомою, тобто синдромом Дауна, чи аутизмом. Чим вирізняються такі діти? А вони просто не здатні протистояти агресії з боку інших, не здатні самі до проявів агресії. Вони вірять усьому, вони добрі і беззахисні, живуть у своєму світі, сонячному. Якщо ті, хто вважають себе нормальними, не затьмарять його своєю байдужістю. Їхній світ кращий за наш, звичний для нас, де чиниться постійна боротьба за гроші, крісла, посади, славу. Це знають і цінують у здоровому суспільстві європейських країн. Там сонячні дітки відкриваються назустріч людям.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, Don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
Отак тільки про хороше хотіли б говорити сьогодні і наші гості, але, мабуть, без обговорення проблем все ж не обійтися. У нас у студії Інна Вікторівна Кривіцька, голова Хмельницької обласної громадської організації Асоціація батьків дітей з хромосомними порушеннями та іншими вадами розвитку «Сонячні діти», та Олена Вікторівна Приходько, координатор програми «Батьки для батьків». Вітаю вас в нашій студії. Дякую, що завітали поговорити, ще раз привідкрити ті проблеми, з якими живете ви, а насправді ті проблеми, з якими живе наше суспільство. В Україні щорічно народжується 450 дітей з додатковою 21-ю хромосомою. Це генетичний збій, тут стала статистика. Але от, на жаль, знову ж таки, статистика фіксує збільшення випадків народження дітей, до прикладу, з аутизмом. Тобто маємо розуміти, що діток з патологією у суспільстві стає більше. Суспільство має бути готовим до того, аби їх прийняти і допомогти їм. Але не все так просто. В той же час в США, в Європі сотні родин роками стоять в черзі, аби всиновити таку дитину. Там усі такі дітки живуть у сім'ях, жодна в інтернаті. У Скандинавії невідомо жодного випадку відмови від такої дитини, знову ж таки, на відміну від України. І от ці умови та підтримка держави і суспільства дозволяє діткам, зокрема із синдромом Дауна, успішно навчатися, потім працювати і навіть себе забезпечувати. Ну так, до прикладу, нещодавно от відомий уже Пабло Пінеда став першим з відповідною патологією викладачем, що поки що неможливо, знову ж таки, у нас в Україні. Там типова реакція при зустрічі на вулиці з такою дитиною і людиною – це усмішка. Радісна усмішка. А у нас, я достеменно знаю, що досі є випадки, зокрема у сільській місцевості, де таку дитинку інколи навіть не випускають з двору, з хати, аби не наражати її на якусь ганьбу і небезпеку. От давайте сьогодні і поговоримо про те, що відбувається із нашим суспільством. Чи є готовність прийняти, зрозуміти діток із патологією? Чи є принаймні зміни на краще у бік розуміння і підтримки? Що ви відчуваєте, з чим ви стикаєтеся щодня?
Зміни, безумовно, є. І останнім часом і з боку держави, і з боку суспільства. Ми, як батьки, які працюємо і які знаємо, спілкуємося, зміни ми, звичайно, бачимо. Але вони є ще, на мою думку, зовсім недостатні. З боку держави не зовсім достатньо приймати тільки закони і постанови, вони мають ще і виконуватися. Виконуватися вони мають конкретними людьми, чиновниками, наприклад, або на місцях тими, хто працює. А стереотипи, які в нас ще достатньо сильні, вони дуже часто не дозволяють виконувати їм свої обов'язки, які вони мають на собі. І з простих людей також ми бачимо, що стереотипи ще дуже сильні.
То не є залежно від рівня освіченості або від рівня високої освіти. Ми дуже часто бачимо, коли звичайні люди толерантніше, багато толерантніше і добріше відносяться до дітей з особливими потребами, ніж високопоставлені чиновники, які мають зробити для них за своїми посадовими обов'язками багато більше, а наразі робиться тільки дещо на папері. От.
Ну, однозначно нам потрібні зміни. І, напевно, ці зміни повинні відбуватися от в душі кожної людини. І от існує така притча, коли учень прийшов до учителя і запитав вчителю, а чи довго ще чекати на зміни? На що вчитель відповів, якщо чекати, то довго. То, напевно, ми не повинні чекати тих змін, що воно колись станеться, а повинні змінюватися самі. Але ще є така проблема в тому, що люди от часто мене запитують, я готовий щось змінити, я готовий щось зробити, але я не знаю, що саме я можу зробити. І дійсно я подумала про те, що ми часто говоримо про щось загальне, да, реформи, закони, зміни. А якщо поговорити от про щось конкретне, про ті ж самі зміни на рівні місцевої влади, адже створення якогось реабілітаційного центру, мовного центру, центру підтримки, воно ж напряму залежить від чиновників на місцевому рівні. А якщо звернутися до всіх батьків, вони повинні навчати і говорити своїм діткам про те, що серед нас є діти, є люди з особливими потребами, і вони дуже потребують нашої підтримки. А чому б не звернутися до дітей старшого віку? Адже вони стільки часу витрачають, наприклад, на інтернет, на комп'ютер, але ж вони точно знають, що в їхньому будинку, в їхньому під'їзді живе дитина, людина з особливими потребами. А якби вони просто прийшли до неї і той час подарували їй, погралися, погуляли просто, можливо, дитина на візочку, щоб мама могла просто той час відпочити, попити кави, вона не має тої можливості, можливо, роками. А якщо звернутися, до прикладу, до психологів, зараз престижно мати таку освіту, як психолог. От нам конче потрібні центри психологічної підтримки сімей, які виховують цих діток. А якби вони просто мали бажання, допустимо, в день попрацювати годинку або дві, надати безкоштовну допомогу. А якщо просто поговорити навіть з водіями маршруток, скільки раз вони опинялися в такій ситуації, коли заходить людина з особливими потребами, не маючи змоги заплатити за проїзд. І їх просто виганяють з маршрутки. А якщо звернутися до тих людей, які сиділи в маршрутки, можливо, вони, зробивши б зауваження тому водієві, можливо, би теж щось змінилося. А якщо звернутися до тих мам, які просто гуляють в парку або в пісочниці, і коли до них приєднується дитинка з особливими потребами, вони що роблять? Вони часто просто забирають свою дитину і просто відходять в сторону, щоб, не дай Боже, не виникло якоїсь конфліктної ситуації. А ви колись дивилися в очі тій мамі? Ви бачили, скільки там суму і болю?
А ви колись бачили, як тане крига? А можливо, якби ви сказали тій мамі: мама, у вас чудова дитина, а ви просто прекрасна мама. І ви би побачили, як розтане та крига. Тобто, можливо, на перший погляд, це якісь просто такі, дрібні речі, на які ми просто не звертаємо уваги. Але ж все велике і все щось таке значуще, воно і починається з таких дрібничок. Тобто ми навіть іноді багато над чим не задумуємося. Нам здається, що ми нічого не можемо зробити, нам нічого не підвладне. А насправді від нас багато чого залежить. Залежить, наприклад, не бути байдужими. Але ж ми точно знаємо, що найбільші біди і трагедії в світі за всіх часів відбувалися через нашу байдужість.
От ви ще згадали про освіту. Дійсно, мабуть, не можна навчити співчуттю, але можна навчити тому, що є добро. Можна навчити творити добро. І хай хтось жорстокосердний засоромиться так не чинити, а чинити навпаки зло. Хай це буде неприйнятно в суспільстві, тобто все одно треба вчити. Треба розповідати більше людям, як гідно робити у суспільстві і ставитися один до одного. Ну і зараз перед тим, як ми перейдемо до другої частини нашої передачі, я пропоную подивитися ще один дуже зворушливий відеоматеріал про справжнє розуміння і підтримку. Дитинка з синдромом Дауна і собака. Причому, зауважте, собака не спеціально тренований. Просто інколи тварини проявляють більше людяності, ніж самі люди.
От і що важливо, це не просто дружні стосунки, це і реабілітація, це поліпшення, покращення психічного стану дитини у спілкуванні із твариною. Але насправді має бути, окрім такого живого спілкування, і справжня професійна реабілітація, там, де медикаментозні засоби буквально безсилі. Це якраз ми говоримо про діток з синдромом Дауна, про аутизм. Ну і зараз би хотілося дізнатися, що пропонує держава, що створила держава для того, щоб такі дітки отримували належну допомогу на самому ранньому віковому етапі, для того, щоб краще сформуватися, розвинутися і потім увійти гідно таки адаптуватися у суспільстві. Що є в нашій області, що є в обласному центрі, чи можуть скористатися такі родини сільської місцевості, а чого немає, чого потребуєте?
Ну, найперше, слава Богу, у нас вже запрацював буквально, може, років два центр раннього втручання при дитячому будинку «Берізка», який створювався дуже довго за ініціативи батьків. І, напевно, всі такі найбільші зрушення вони були зроблені за ініціативи батьків. І цей центр створений, він працює, працює досить добре. Але маємо там, ну, свої такі нюанси, які хотілося б, щоб їх не було. Тому що центр створений і працює за, це центр раннього втручання, він створений і працює за такими короткотривалими курсами. А для дітей з особливими потребами дуже важливо постійний нагляд. І дуже важливо те, щоб вони мали не тільки короткотривалий курс реабілітації, щоб можна було навчити батьків, щоб можна було батькам показати і розказати, як вдома займатися дитиною, тому що це найголовніше постійні заняття. І хотілося б, щоб воно не переривалося на рівні 6 років, щоб воно переключалося далі, в більш такому старшому віці. Наші діти дуже такі, що вони призвичаються до одної обстановки. І ще одне. В нас є досить багато таких центрів. Ще є в дитячій лікарні центр, ще є в обласній лікарні центр, ще є центр реабілітаційний «Школа життя». Але ще що хотілося би зазначити, що всі вони адаптовані на дитину, не надається допомога на сім'ю. І ми зустрічались недавно з таким випадком, коли такі чиновники, які приймали рішення, взагалі задавали питання, для чого це сім'ї. Тобто вважається, що потрібно реабілітувати тільки дитину, не тільки дитину. Потрібно реабілітувати повністю сім'ю. І саме сімейно центроване, направлене на сім'ю реабілітація, вона дасть плоди, тому що Коли мама на своєму місці, коли батько так само вже відчуває себе, що він вже є членом суспільства, а не батьком дитини з особливої потреби. Тільки тоді дитина буде щаслива, і тільки тоді батьки дадуть їй багато більше, ніж можуть дати. Такий центр створений у Львові, у Рівному. У нас поки що такого немає. Сімейно-центрованого підходу в нас немає ні в одному реабілітаційному центрі. Що для нас дуже прикро, хотілося б його мати в нашому місті, тому що дуже незручно і дуже погано навіть містянам Хмельницького міста Хмельницького доїжджати до Львова і до Рівного. Ми вже не говоримо про село. Село взагалі має дуже мало можливостей приїхати навіть в наші міські центри, в обласні центри. Ми маємо декілька районних центрів, але з теперішнім сполученням автобусним це для них дуже важко. І з теперішнім фінансовим станом це також практично неможливо. Особливо людям в селі дістати дієву реабілітацію дуже важко.
Це велика проблема.
Да, бо дуже багато коштів витрачається на медикаменти, помимо тої реабілітації.
Чи спілкувалися ви з представниками влади, чи зробили відповідну заявку, щоб вони принаймні почали думати над тим, як створити такий центр, щоб почули, що є така проблема, недостатньо тієї системи, яка вже працює?
Таку можна створити такий підхід на базі любого центру. Не потрібно створювати зараз нові якісь реабілітаційні центри, тому що їх є. Їх важливо, єдине, що важливо, це їх донести до сільської місцевості, щоб в кожному районному центрі хоча б був такий центр. І щоб соціальні працівники, які закріплені на базі соцзахисту нашого, вони були також обізнані з тим, що є діти з особливими потребами, і могли би проводити хоча б якусь освітню роботу в рамках толерантного такого відношення на місцях. От не просто прийти там, допомогти зварити їсти або ще щось, щоб могли ще якимось чином хоча б поговорити з кимось і розказати, що ця дитина не є такою, що її просто не можна відпустити з дому, щоб не наразилася вона на небезпеку. Її зачастую не відпускають, тому що вона може наразитись на небезпеку, і мало того, що ще той, хто проходить поряд, може не застерегти дитину від цієї небезпеки. Ми маємо, ну, можливо, з таким теперішнім станом в країні, можливо, що, але ну, ще є досить велика така ступінь байдужості в нас у людей. І хочеться з цим мати зміни, хочеться мати, щоб воно змінилось на краще.
Ніякі умови тут не можуть бути виправданням, тому що все залежить від людей і від кожної конкретної людини, як вона поведеться. І абсолютно незалежно це від економічних, дійсно, загальних якихось чинників, навіть того ж страшних подій, які ми переживаємо сьогодні. Просто на кожному місці, кожній людині треба по-людськи чинити. От у мене ще запитання на завершення нашої сьогоднішньої розмови. Ваше ставлення до навчання таких діток у загальних школах і та ситуація, яка є на сьогодні в реальності?
Наше ставлення нам би дуже хотілося, і ми намагаємося зробити так, щоб наші дітки інклюзивно навчалися в загальноосвітніх закладах. І, в принципі, закон є такий. По закону наші дітки мають право навчатися в кожній школі по місцю прописки. Але це також велика проблема. І, напевно, проблема, яка стосується і влади на місцевому рівні, і тих керівників дошкільно-навчальних закладів. Вони повинні також мати бажання, вони повинні не боятися брати наших діток в такі навчальні заклади. Зачасту вони відмахуються від нас тим, що недостатньо умов або немає фахівців відповідних. Але ми розуміємо те, що вони просто або бояться, або не хочуть просто працювати з нашими дітками. І це є велика проблема. Тому що, напевно, в нашому місті це тільки одна школа, де навчаються дітки по інклюзії. Це 8-ма школа. А хотілося, щоб в кожному районі наші дітки мали змогу таку.
І ще я хочу сказати, що я знаю достеменно, що є програми, виписані Міністерством освіти для дітей з особливими потребами для інклюзивних шкіл. Це те, про що я говорила, що є закони, закони прийняті, програми написані, але треба мати ще бажання і треба мати ще розуміти те, що воно повинно виконуватися.
А далі нічого не рухається.
Дякую вам за непросту розмову. Сподіваюся, вас сьогодні почули, особливо ті, хто приймає рішення, від кого залежить вирішення ваших проблем, ну і кожен член суспільства. Я дякую всім, хто був сьогодні із нами. Бажаю здоров'я усім діткам, бажаю терпіння батькам діток із патологією, а нашому суспільству одужання від байдужості. Це була «Громада». На все добре.